Тернопільські школярі подарували автомобіль військовим. Вони ще у вересні провели благодійний ярмарок, готували і продавали солодощі, щоб зібрати гроші на допомогу бійцям. Виявилось, що суми вистачило на машину. Тож на подвір'ї п'ятої школи зібрались радісні та водночас схвильовані учні. Адже зараз відбуватиметься передача автомобіля військовим.
Відбулася благодійна ярмарка, в якій взяли участь усі учні нашої школи, батьки та вчителі. І досить неочікувано було те, що нам приємно було знати, що ми зібрали таку величезну суму грошей 208 тисяч 804 гривні і змогли придбати автомобіль для наших Збройних сил України, який ви бачите позаду мене.
Бійці висловили подяку усім, хто долучився до збору коштів. Запевняють, що цей подарований автомобіль допоможе військовослужбовцям подолати ворога та повернутися додому з перемогою та високо піднятими українськими прапорами.
Військова частина А-7033 висловлює щиру вдячність педагогічному, батьківському та учнівському колективу Тернопільської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 5 з поглибленим вивченням іноземних мов у сприянні посиленню обороноздатності України, а саме за скерування фінансової допомоги на придбання транспортного засобу автомобіля Ford Ranger XL 4х4 2007 року випуску для військової частини А-7033.
Подяку також висловила і начальниця управління освіти і науки. Каже, батьки долучились до дуже доброї справи, бо зараз наші захисники як ніколи потребують допомоги. Машини особливо актуальні, адже на фронті така річ постійно ламається та потребує ремонтів.
Велике спасибі педагогам і батькам, які розуміють ситуацію, які йдуть на зустріч, які з розумінням ставляться і ті питання, проблеми, які виникають на фронті, ми дізнаємося безпосередньо від тих, хто там воює, бо воюють родичі наших дітей, наші педагоги, наші рідні і близькі.
Школярі, які долучились до ярмарки, радіють тому, що завдяки їхнім старанням і проданим солодощам вони змогли певним чином наблизити Україну до перемоги.
Я продавав випічку на ярмарці, всякі солодощі. Ми назбирали кошти ці, за які могли купити автомобіль для військових.
Ми з мамою там готували всякі ну, як сказати, смаколики всякі, і батьки з дітьми так само. Ми передавали там кекси, всякі торти і купляли.
Ну, я продавав наліпки і просто ставив всякі Хатинки, щоб мені давали гроші на благодійність.
А для чого ця благодійність?
Щоб наші Збройні Сили України допомогли захистити країну, щоб всі діти і всі дорослі повернулися додому, щоб перестала бути війна.
Подарований автомобіль бійці відправлять на передову в роту контрдиверсійної боротьби, аби там він допоміг бійцям у виконанні свого обов'язку та захисту батьківщини.